Кожен з семи головних гріхів має протилежну чесноту, яка допомагає цей гріх здолати. Протилежною чеснотою до гріха гордині є покора. Тобі здається, що покірна людина – це та, яка мовчить і дозволяє себе топтати. Це не покора, це страх. Справжня покора – це сила. Вона не принижує, а піднімає. Покора – це правда про себе в світлі Бога. Це не я ніхто, а я не Бог. Це внутрішня свобода бути собою перед Богом і людьми. Вона дає мир, бо звільняє від потреби доводити свою цінність. Покора – це коли ти не ставиш себе в центр і стаєш щасливим. Покірна людина не шукає слави, але її присутність світить. Вона не боїться бути малою і вміє слухати, бо не вважає себе центром істини. Що дає покора? Мир. Бо не треба боротись за місце під сонцем, прийняття себе без масок, свободу від порівняння. Покірна людина не закривається, вона вміє служити. Як зростати в покорі? Молися щодня. Господи, покажи мені правду про себе і навчи любити її. Дякуй за все, проси вибачення. Пам'ятай, хто ти є перед Богом, не тінь і не Бог, дитина. Бог противиться гордому, а смиренним дає благодать. Хочеш стати великим? Стань малим, бо тільки серце, що схиляється, може бути підняте небом.